Зараз про ситуацію в зоні АТО поговоримо із з речником батальйону Азов Андрієм Дяченком. Він на прямому телефонному зв'язку зі студією. Пане Андрію, вітаю вас. Розкажіть, яка ситуація у вуглегірську? Зокрема, ну про Вуглегірськ я не можу говорити, тому що це не зона нашої відповідальності. І підрозділів батальйону Азов там немає. Полку з до перепрошую, тобто це на жаль, вищовить не буде Напередодні чому запитую про Вуглегірськ, Напередодні на вашій сторінці у Фейсбук з'явилася інформація, що Вуглегірськ під контролем наших сил. Так, це інформація, яка поступає нам від братніх нам дружніх навструктури, які знаходяться там, зокрема від батальйону світість. Ось, але якби на підрозділ полка там немає, тому ми не можемо цього коментувати офіційно. Але так, так, наша інформація, ну вже, я не можу це заявити офіційно, але так, те, що ми отримали від наших образов, то е, волгірський знаходиться принаймні абсолютно більшою частиною під нашим контролем на момент. Ми зробили спробу зайти в місто, але вони були відкинуті вогнем нашої артилерії, також нашими танками. І, ну, принаймні інформація півтори години тому в Волговірському під нашим контролем. Яка е, ситуація зараз навколо Маріуполя? Я так розумію, батальйон Азов якраз там дислокується. Так так зону відповідальності полку Азов це Маріуполь і е, лінія фронту, яка входить в сектор М. Тобто, це про фронту від Волновахи до Маріуполя? Е, ситуація під Маріуполем, Маріюполем суботнього кривавого теракту е, бойовики припинили е, масовий обстріл. Вони наносять лише поодинокі точки удару по, по блокпостах українських військових. Причому від суботнього теракту до сьогоднішнього дня нам ще не було зафіксовано жодного обстрілу радами, але сьогодні, по суму, ми зафіксували вперше після цього теракту обслугову сепаратистами системи полтового винограду. Ми пов'язуємо зниження відносини зниження активності на нашому участку фронту з тим, що ворог не хоче, вочевидь, повторювати помилки, яку допустимо. Німеччина першу світову війну, тобто вони вийшли зараз концентрували всі свої сили на Дебальцівському плацдармі. і вищовить, коли вони як не розраховують, вони досягнути успіху і зробити котел. І за нашими даними, наступним ударом після Дебальцевого вони планують якраз приморський напрямок і місто Маріуполя. Чи Тому ми не втрачаємо пильності? Ми готуємося до такого варіанту розвитку подій. Чи спостерігаєте ви останнім часом можливо передислокацію ворожих військ? Дислокація ворожих військ групується в районі населеного пункту Пельманова. Це приблизно 65 кілометрів від міста Маріуполь. Там стабільно отримують групування бойовиків і російських окупаційних військ. Приблизно е тисяча бойовиків, а також е в районі 7-8 десятків бронемашин. Вони там стоять на своїх позиціях, і як я вам розказав, що вони чекають вирішення ситуації в Дебальцево, і поки що ми не помітили значних рухів колон з бік наших позицій. Пане Андрію, і ще таке запитання. Андрій Білецький, командир Азову і нардеп, заявив про те, що російською мовою читаю, все до все розгрому нашої країни і потім підписання якогось капітулянського в тому чи іншому мобілізуватися, єдиний варіант воювати, Нужно здавати повноцінну систему ПВО, систему фортифікації, перебрасувати резерви техніки і так далі. Ви можете пояснити, що це означає. Це означає, що наша влада намагається прийняти позицію страуса. Вона хоче заховати голову в пісок і зробити вид, що нічого не відбувається. Але справа в тому, що закривати очі і відвертатись від проблеми це не вирішує саму проблему. Абсолютно очевидно, що ні цивілізований світ, ні Сполучені Штати не будуть допомагати країні, яка не хоче захищати і обороняти. Сама сама так, а яким Би, чином, от ви кажете, що е, позиція страуса е, зайняла наша влада, начебто, цю позицію за вашими словами? Так. Яким чином ви бачите тоді, як має е, бути ситуація? Потрібно змінити змінити міністра оборони? Чи до чого цей заклик? Я просто хочу зрозуміти, тому що загальні слова насправді -е, до того, що нам потрібно провести зараз. Е Загальну мобілізацію потрібно перенести економіку на парамілітарні рейки. Потрібно заробкинути всі ресурси, ну всі можливі волих межах ресурси на військові потреби для того, щоб нам сумано на швидко завершити цю військову кампанію на нашу користь. Почекайте що... да, зараз. Хіба цього не робиться? Мобілізація ж відбувається. Економіку на військові рейки, наче перевозять. Це автомолійші кроки, вони абсолютно часткові. Тобто е наша влада, вона е хоче вести війну, якось так знаєте, половинчасто. Вона е говорить, що ми не хочемо переводити економіку на військові реки, тому що вони здавалися. Перепрошую, але з таким моментами зараз відбувається на що економіка і так здавалася. плюс до всього вона ще буде окуповано половина країни. Е Требуватися правді в очі. Ми повинні віддавати всі ресурси і е перехопити ініціативу ворога, перестати оборонятися, перейти в наступно на наші території. Цього почати відбудовувати економіки, налагоджувати нормальне життя у нормальної державі. Це можна е, Можна сказати, що ви закликаєте до запровадження воєнного стану? Ну, Юридично можна називати це будь-як. Можна називати це високовим станом, можна називати це АТО, можна це ніяк називати, але що країна повинна мобілізувати всі свої ресурси на війну проти окупанта і. Е, Чому закликаємо до тотальної боротьби проти окупанта так. Ну, просто ми на цьому тижні вже розповідали про те, що таке воєнний стан. Насправді що це не так все просто, як принаймні, от ми пересічні люди думаємо про це. І тому от зараз я просто хочу, щоб ви все ж таки дали конкретну відповідь. Ви закликаєте Азов і командир батальйону Азов Андрій Білецький закликає до запровадження воєнного стану. Чи зараз цей заклик? Чи ви хочете змінити міністра оборони? До чого він призведе, тому що насправді. Равді виглядає так, що Україна, начебто, робить всі ці кроки. А Азов заявляє про те, що не відбувається цього всього. Ми заявляємо, що ці кроки є недостатніми. Абсолютно недостатніми. Ну, ми вважаємо, що необхідно запровадити військовий стан в як мінімум, в зоні проведення АТО. Чи запроваджувати його цій країні, Ну, це дискусійне питання, і ми не можемо відказувати на там на рівні керівництва країни чи давати свої коментарі. Але як мінімум запровадити військовий стан в зоні проведення АТО, так, це наша позиція. Ми вважаємо що це за потрібне.